Вітаю вас на уроці дизайн та технології. Сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати альбом або колаж з фотографіями, малюнками та текстами на тему «Наш чудовий рідний край». Прилетіла ластівка у віконце, постукала тричі, прокидайся, сонце. Час же діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичим доброго вам дня. Яким був попередній урок? А якою була перерва? З яким настроєм ви прийшли на урок? Яка зараз повинна бути атмосфера на уроці, щоб ви могли засвоїти нову тему? Молодці! Отож, створимо з вами робочу атмосферу. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Для початку потрібно підготувати своє робоче місце. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя, і коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Як ви думаєте, з якою метою люди ведуть альбоми? А чи ведете ви свій сімейний альбом? Альбоми можуть не тільки зберігати фото, але й бути справжніми витворами мистецтва з технологією скрапбукінгу. Що ж це за така технологія? Скрапбукінг – це вид рукодільного мистецтва, який полягає у виготовленні та оформленні сімейних або особистих фотоальбомів. Зараз перед вами зразки скрапбукінгу, які виконані в українському стилі. Ми бачимо, що використовувалися і стрічки, і різні квіти, наліпки, вишивка, фотографії, все це в поєднанні і є скрапбукінгом. Також ми з вами сьогодні поговоримо про колаж. Колаж – це такий технічний прийом в мистецтві, під час якого наклеюють на будь-яку основу матеріали, які відрізняються від неї за кольором і фактурою. Ось у нас такі зразки колажу, присвячені Україні. Бачимо наклеювання різних фотографій, наліпки, щось домальоване, щось дописано, все це в поєднанні називається колажем.
Зараз ми з вами подивимося такий зразок альбому, виконаний саме в техніці скрапбукінг. Ось такий фотоальбом було виконано в техніці скрапбукінг. Прослухайте вірш. Я народилась в Україні, я українка, я її народ. Живу під світлим небом синім, і сонце світить із висот. Я народилась, де золота нива дихає вранці свіжою росою. Тут починалось все моє дитинство. Пишаюсь українською красою. Я українка в рідній вишиванці із стрічкою у золотавому волоссі. Мене розбудить спів солов'я вранці, і жайворонок заспіває у колосі. У моїх жилах тече кров козачки. Я українка, я її частина. Я дочка, вона друга мати, ім'я якої Україна.
На сьогоднішньому уроці нам потрібно буде виконати роботу в стилі колаж або скрапбукінг, і перед цим нам потрібно з вами згадати правила. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент, тому з ним потрібно поводитися обережно. На робочому місці покласти ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримати ножиці потрібно лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також нам знадобиться сьогодні клей. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд вимити. Перед вами сьогодні завдання створити альбом або колаж за власним задумом. Ви бачили декілька зразків і колажів, і альбомів в техніці скрапбукінгу. Виберіть, що вам сподобалося найбільше, та зробіть це. Після того, як ви це зробите, Надішліть свої фотографії у приватні повідомлення. На завершення пропоную вам пограти таку гру. У нас є три цеглинки. Кожна цеглинка показує вашу роботу на уроці. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, і червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. Виберіть ту цеглинку, яка відповідає вашому настрою.